Всім привіт на просторах Ютуба. Сьогодні буде огляд надбання мого, це DeWalt, такої болгарки для шліфування бетону, підшліфовування. Шукав я в інтернеті довго, ну як не шукав, а розглядав різні варіанти і, на мою думку, це найкращий вибір. Для чого? Що тут в комплекті вже є все. Тобто, саме основне, це в комплекті зразу йде диск. Бачите, він вже пройшов трохи метрів, ще не кілометрів, але метрів трохи пройшов. В набір входить у нас болгарка DeWalt з відведенням пилюки, регулятор обертів. Ну і має вона тисячу п'ятсот ват. Досить потужна річ. В комплекті ще йде звичайна ручка і ще йде додаткова, яка кріпиться для зручності, щоб тут зверху замонтувати і працювати собі комфортно. Так само комплект входить захист від пилюки. Все оригінальне, куплено в фірмовому магазині. Шліфує бетон і різні поверхні дуже і дуже добре. Так що, хто думає над придбанням такої речі, як до шліфування бетону, ну то досить непогана якість. І саме основне, що йде в комплекті диск до шліфування, йде ослона, ручка і ще одна ручка. Ну і ціна якість теж DeWalt. Це є DeWalt. Всім дякую за увагу.